Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді акумуляторний секатор від торгової марки Start Pro.
Baby girl love my bob and I like me too. No roof on my top and my babe see through.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати, розбирати, дивитися, що там усередині. Як бачите, поставляється він в картонній упаковці. В комплекті йде одна акумуляторна батарея на два з половиною ампер годин. Відразу покажу, що батарея має індикатор заряду батареї і, як бачите, знизу достатньо-достатньо отворів для охолодження. Ось так виглядає безпосередньо сам секатор. Відразу скажу, що він іде безщітковий, є надпис, ручка дуже-дуже приємно прогумована, хват класний, природній. Покажу, що є захист великого пальця. В комплекті йде ось такий зарядний пристрій типу адаптер і два ключика, один шестигранний, один звичайний, для того, щоб ви могли відкручувати леза, там, заточувати їх чи робити якусь ревізію. Що ж, давайте приєднаємо батарею. Нічого не відбувається, це властиво всім секаторам. Для цього треба нажати кнопку, щоб його увімкнути, і безпосередньо нажати на курок два рази. Раз, два. Активували. Так, друзі, пробіжимось швидко по характеристикам. Як бачите, вказали, що акумуляторна батарея заряджається одну годину. Також Start Pro вказали, що може різати сто двадцять різів у хвилину. Ну, я думаю, що я більше різів зроблю, у мене вже руки натреновані. Покажу, як працює сам секатор. Дуже чутлива кнопка, тобто можна нажимати потрошки, відповідно, потрошки буде він зводити лезо. Так, приніс суху гілочку, давайте відріжу, спочатку попробуємо, який буде різ. Так, покажу зблизька, як ріжуть леза, який чистий різ виходить. До речі, друзі, тут є чотири режими відкриття леза. Зараз я продемонструю, все дуже легко. Ось цією кнопочкою натискається. Зараз. Це є максимальний режим. Один раз натискаєте. Є. Це є самий мінімальний режим. Для чого це зроблено? Наприклад, ви щось тоненьке обрізаєте, якийсь виноградник, щоб постійно леза на всю не відкривалися. Так зручніше набагато відрізати, зручніше працювати, коли вони мінімально відкриваються. Наступний режим — це вже буде в нас третій режим. Трішки більше відкриваються леза. І ще один четвертий режим. І вертаємося в самий перший. Це коли три індикатора світиться, самий такий більший режим, де найбільше відкриваються леза. Так, давайте трішки грубшу гілочку е, замірюю. Товщина її е, тринадцять з половиною міліметрів. До речі, друзі, як дві хвилини нічого не робите, він автоматично виключається. Це дуже добре.
Ну, легенько-легенько зрізає. Давайте пішли до більш крупнішого. Це йде в нас двадцять два міліметри. Погнали. Практично леза, практично сюди ледве-ледве поміщаються. Ну, легенько-легенько, як бачите, зріз іде чистенький. Давайте попробуємо ще грубше. тридцять один, да? Так, давайте ще товше, тридцять один. Ну, взагалі не залазить леза, але в нас тест. Не може з першого разу, але я думаю, зразу, але я думаю, з другого разу це буде легенько. Ну, з третього. Ну, як бачите, якщо довго мучитись, то можна зрізати, воно для того не призначене, але він не відчуває цього навантаження.
Я пробую.
Та давай присядемо.
Давай, на дорожку.
На дорожку присядемо. Так, Мія зараз попробує, як ним працюється. В неї трошки досвід є, також тестувала.
А, виключився знов.
О, ти вже знаєш, як включається. Як тобі?
Класно.
Легенько.
Головне за пальцями слідкувати і не війти в кураж.
Дивись, ми тестували з тобою дуже багато секаторів.
Угу.
Е, як ти йому, його можеш, як ти його можеш охарактеризувати від одного до п'яти?
Він взагалі легко ріже.
В руках зручно тримається?
Зручний, в руках тримається, він легенький, і він ріже чистими різами, може для когось це важливо буде.
Угу. Давай покажемо, які чистенькі-чистенькі різи покажемо, які йдуть.
Ну і плюс, коли він ріже, нема такого. Коли він ріже, нема такого е, навантаження на руки, знаєш? Що треба міцно тримати, коли він ріже.
Так, покажу, який чистенький різ. Опа! Ну що ж, друзі, давайте швидко разом з вами подивимося, по чому продають даний секатор. Для того я зайду на є-каталог, адже на є-каталозі найзручніше підбирати для себе усякі різні товари від різних інтернет-магазинів. І тут можна виставити будь-який фільтр від потужності до торгової марки. Ось, наприклад, секатор Start Pro, і відразу видно, по чому їх продають і які інтернет-магазини. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні секатори, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Так, друзі, зараз проведемо тест на кількість різів. Я Мії зараз заготовлю пару гілочок, щоб вони були рівненькі, щоб Мія не цей, ну, не мучилася довго різати. Зараз, секунду. Мія, скільки ми вже різів зробили?
Ну, якщо порахувати всі, які ми оце порізали, напевно, штук п'ятдесят. Це включаючи оці, що я пробувала, і включаючи ті, що ти пробував.
Угу. Так, є. Я тобі просто наготовлю п'ятдесят, п'ятдесят один. Я, я буду рахувати, твоє завдання різати, добре?
Добре.
Е, калібр у нас буде різний.
Давай.
Так, тримай.
Акуратно, Коль. Тут ця херня. Да.
Так, давай, я буду е, рахувати, да.
Рахувати.
Погнали.
Е, тонко, грубо.
Ну, щоб менше шукати як, ну, типа.
Ну, тако десь.
Да, погнали.
Добре.
Так, е, зробили сто різів, покажи індикатор заряду батареї, акуратно там з лезами. Ззаді, ззаді, ззаді індикатор заряду, до камери ближче. Е, батарея ціла, сто різів зробили, давай тобі підготовлю ще.
Видно?
Холодно чи нормально, коли працюєш?
Ні, нормально.
Now we going way up. Now we going. Keep the same energy. Work on being better when I'm seventy.
Я думаю, багатьом людям буде цікаво, щоб попробувати таке тоненьке порізати. Там чи виноградник, може, чи якась лоза.
Але давай з другої сторони там тоньше ще, та, чи не буде заламувати? Ну давай, давай.
Видно? Ну, не будеш міряти цим циркулем?
Ні, ні, то і так видно, що тоненьке. Покажи зближче. Без проблем ріже, не заламує. Е, покажу, наскільки тоненьке. І це є такий кущик, видно зелененький. Погнали далі. Скільки я казав, сто п'ятдесят три, да? Да.
Да, щось таке було, да.
сто п'ятдесят три Мія, погнали далі. Ти з грубшого взялась, да?
Угу.
чотириста різів. Ге-ге. Вся батарея заряджена. Ми що тут, Мія, до ночі будемо сидіти?
Не знаю, надіюсь, що ні.
То твоя, то твоя така затея різати, наскільки хватить. Будемо різати?
Щоб цікаво було.
Ну да. Ніхто ж так не робить, правильно?
Ну, а в чому сенс просто показати його?
Та, та. Мені, я думаю, людям буде цікаво, тим, хто хоче придбати, людям, які працюють в саду, буде цікаво, ну, звичайно, наскільки хватить різів. чотириста різів, погнали далі.
А, щось колиться?
Ага.
А, це що, терен?
Я не знаю.
Ауч.
вісімсот сімдесят чотири. Іду я ще найду.
тисяча триста різів, тисяча триста різів, Мія, покажи, що там по заряді.
Дві поділки, блін.
Е, дві поділки, ну друга майже майже світиться, то півтора, можна сказати, друга легесенько світиться.
Ага. А, я щось не пам'ятаю, щоб ми так багато з тобою ж нарізали.
Ні.
Чесно, я думала, він десь до тисячі доріз вже і, і все.
триста шістнадцять. <laughs> Я рахую, триста вісімнадцять. тисяча п'ятсот різів. Мія, ти здивована?
Я дуже здивована.
тисяча п'ятсот різів, е, майже е, чуть більше, ніж одне ділення, жовте ледве світиться, рівно тисяча п'ятсот різів. І це різного калібру, це сухе і мокре, це е, практично на максималках використовуємо. Ну і погнали далі. тисяча дев'ятсот. Що, я душа щось візьму?
Давай.
Одне ділення? Все, все. Друзі, дві тисячі двісті десять різів. І це, як на мене, гіперрезультати. Такого, напевно, на каналі ще не було. Мія, було таке чи не було на каналі?
Я не пам'ятаю. Чесно, такий результат я точно не пам'ятаю.
О, тепер будеш пам'ятати.
Тим більше на двоамперні батареї.
Два з половиною там.
А. Ну, але та все одно.
Ну що ж, а тепер погнали його розбирати. До речі, щоб добратися до ревізії лез, просто треба відкрутити ось цих два шестигранника. Відразу скажу, що видно, змазки дали достатньо. Як бачите, покажу, наскільки потужний сам механізм. Ну, претензій тут немає, витримає любі-любі навантаження. Ось так виглядає акумуляторний секатор усередині. Плата керування з радіатором охолодження. Як бачите, наскільки все гідно зроблено, все йде на фішках, фішки в усадці. Далі, друзі, стоїть реально безщітковий двигун, редуктор. Кнопка тут зроблена таким чином, що стоїть під кнопкою плата і працює від плати. Плата бачить, ось тут на кнопці є такий металевий штирьок, плата Бачить його і, відповідно, так і працює. Як бачите, тут також все на клемах. Дуже легко та зручно знімається ножі. Відкрутили цю гайку для заточки чи там для заміни. Все дуже легенько. Раз. І покажу безпосередньо, як виглядає сам механізм, плата, яка бачить положення ось такої шестерні. Друзі, покажу, наскільки все потужно виглядає. Скажу відразу, що ніяка гілочка не, не зламає ніколи в житті ось цей механізм. Так, добрався до батареї і відразу скажу, що від плати до банок немає ніяких дротів. Як бачите, все йде на таких контактних пластинах. Плюс кожна пластина зафіксована точковою зваркою в чотирьох місцях. Між батареями достатньо місця для охолодження, і батареї, в принципі, йдуть відомої торгової марки Quixin. І, як бачите, теплове тут є, ну, претензій по батареї немає, тим більше ви побачили, як вона себе проявила в тесті. Друзі, ну в підсумку мені тут ну реально немає до чого придертись. Ну хіба якщо так придиратись, то не вистачає якоїсь лямки, петлічки, якщо ви десь там на висоті працюєте. Ну а так, ви побачили, що надійно зроблена механіка, безщітковий двигун, плата, акумуляторна батарея теж класно зроблена. По продуктивності ви також побачили, як він себе поводить. Мія, що ти скажеш? Відгук.
Я була здивована тим, що я навіть, ну, ставки такої не робила, що він зробить більше, ніж тисяча різів. Я взагалі думала, буде до тисячі.
А він зробив дві.
А я, блін, замахалася чекати, поки вона сяде та батарея.
Отож, друзі, сміло ми можемо рекомендувати той секатор на кожен день роботи. Ви його за день от реально не посадите. Він як би не старались.
Як би не старалася.
Друзі, я тихенько об'являю, щоб не чули чайки. Я буду розігрувати в цьому огляді бензопилу Start Pro. Як і обіцяв, пиши просто коментар, щоб був більший, ніж сім слів, і обов'язково в тому коментарі має бути два слова: секатор Start Pro.